Покажи нам красоту по звуку, по їзді, по всьому. Дивіться, тут дівчата кричать, це якийсь секс вообще. Чують цей звук і кажуть, вообще, да. О, чиркає підніжками, дивись. Ми не проти таких чиркань. Це не руйнує наш асфальт, це лише не руйнує нашу віру в те, що можна їздити на любому мотоциклі. І такий мотоцикл пролізе у будь-яку дірочку, у будь-який конус і приїде до фінішу з перемогою. О, да, 200 частоти. Так, Віктор Хримлі готується. Будь ласка. Стартовий номер 196, категорія Д2. Починаємо категорію Д2. В категорії Д2 у нас буде раз, два, три, чотири учасники. Д1 буде теж 4 учасники. С2 2 учасники, С1 1 учасник. Так. Супер. Нічого не переплутав. Схему проїхав. Ідеально. Молодець. Штрафів немає. 2:01, 837. Супер час. 2:01.